П'ять років по тому, після загострення хвороби, Валентина Іванівна почала малювати. Опановувати та вдосконалювати навички техніки олійного живопису майстрині допомагає художник Іван Крошко.
Я лежала вісім місяців зовсім, недвижима була. Я була вже на межі. І трошки мене лікарі підняли із Господом. І так мені почали вважатись вночі картини. От сюжет однієї картини дві неділі показувався.
Передусім вражає майстерність художниці. На картинах Валентини Іванівни квіти надзвичайно насичених кольорів, значно перебільшені за розміром, але їм затісно навіть на таких великих полотнах. Природа в її пейзажах набуває незвичного вигляду.
В цих творах присутній такий на сьогоднішній день елемент творчості як і, і філософії, як сільська філософія. Розумієте, вона досить проста, але, кажуть, немає нічого складнішого, як проста філософія.
Всі роботи мисткині пронизані любов'ю до життя, світла та до рідного села. Гармонія людини і природи – головна тема творів мисткині. На створення однієї картини художниця витрачає максимум чотири дні.
От як мальві свої, я вийшла, дуже цвітуть гарно вони рано. І кожна одна перед одною своєю яскравістю виражає. Я стала, ну, за чотири дні я її намалювала. І картина така не мала, і за чотири дні я не відходила, я там коло неї весь час сиділа.